Люди мають бажання. О, як багато бажань мають люди. Але які ті бажання? Хороші, добрі, світлі, а може, егоїстичні. А ось які бажання нашого серця.
На жаль, не всі людські серця виконують волю Бога Отця, тому багато зла і свавілля, тому є війни, біль і насилля. Серед усіх оцих страждань я маю в серці п'ять бажань. Господь, я хочу тебе пізнати, тебе любити, тобі догоджати. Господь, огорни твоєю любов'ю, я просто хочу бути з тобою, я просто хочу бути з тобою. На жаль, не всі смиряють серця перед красою святого Творця, тому в людях діє дух цього світу, і всі народи легші повітря. Серед усіх оцих страждань я маю в серці п'ять бажань. Господь, я хочу тебе пізнати, тебе любити, тобі догоджати. Господь, огорни твоєю любов'ю, я просто хочу бути з тобою, я просто хочу бути з тобою. Господь порятує лиш ті держави, які будуть жити для Божої слави, коли закінчаться часи благодаті, Ісус прийде, щоб наречену забрати. Серед усіх оцих страждань Я маю в серці п'ять бажань. Господь, я хочу тебе пізнати, тебе любити, тобі догоджати. Господь, огорни твоєю любов'ю, я просто хочу бути з тобою, я просто хочу бути з тобою.
Бути з тобою.